Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і сьогодні у нас продовження проходження гри під назвою Farming Simulator дві тисячі двадцять першого року. І що ж, це село Красилівка. І сьогодні до мене нарешті приїхала міліція, щоб вияснити, хто вкрав моє зерно. Ну що ж, давайте починати. Так, хлопці, тут в мене появилася дуже класна новина. Зараз послухайте, що мені сказали.
Шановний Atom Play, добрий день. Ми знайшли порушника і зараз чекаємо вас біля подвір'я вашого. Е, хочемо розповісти і розказати, слідство провели, коротше, і знайшли винуватця.
Добре, зараз підійду, без проблем. Ну, хлопці, якщо ви розумієте, з цієї новини, це досить таки непогана новина, я скажу, тому що я в мінусі конкретному, але якщо вони знайшли винуватця, якщо вони знайшли саме ту людину, яка це все зробила, можливо, якимось чином вони арештують кошти і частину мені все ж таки повернуть. Тому що, ну, дуже, дуже погано виживаю без... О, вже поліція навіть тут, диви. <laughs> Прикольно.
Добрий день, шановний Atom Play. Ну, ми, скажімо так, ми посадили цього, якби порушника на вила, він зізнався, що це він, да. Дивіться, е, все вірно, ви говорили, що це, можливо, ваш охоронець. Так і є. Це був охоронець. Охоронець продав своєму другу інфу за ваш елеватор, що у вас там було так дофіга зерна, і вони разом скооперувалися і продали зерно. Е, дивіться, тепер ваші дії. Ви повинні звернутися в сільську раду. Там е, все підготуємо туди-сюди, плюс до нас, бумажки тудашки, в банк звернетеся і вам компенсують е, частину коштів, ті, які були заблоковані у цих двох <clears throat> навилятих хлопчаків.
Добре, дякую, пане поліцейський. А вили ви завжди з собою носите, чи це тільки сьогодні?
Вили? Ну, вили — це наша зброя, вили — це наше все. За вили!
<laughs> Добре тоді, дякую вам велике за гарну новину. Все, я тоді буду скоро мчати в сільську раду, збирати всі документи. А можна відразу у вас документи забрати, ті, що ви там казали в поліції, якщо ви не проти?
Е, так, зараз. Ну, нате, тримайте, коротше, ваші документи і все. Тепер в сільську раду і в банк. І ми всі кошти, ну, частину коштів повернемо, ті, що вони там продали, що встигли, плюс арештоване їхнє майно частину. Е, ну, ми маємо на увазі, що на аукціон, ну, коротше, все поймете по ділу. Частину грошей точно повернемо.
Добре, дякую. Дякую вам велике, дякую. Ну, що сказати, е- хороші новості. Хороші новості, нам все ж таки чуть-чуть полегшили життя, вернуть е- половину коштів. Я вже не буду винен, скільки там, я був винен полтора мільйона, плюс я продав, зараз же ж е- продав Що я тоді продав? Я продав м- мед і продав яйця, да, точно. Мед і яйця продав. І тепер залишилося ще дуже багато заробити, щоб віддати всі борги. Але саме головне, що? Що в мене поки що ферма потихеньку працює, і мені потрібно буде, е, не знаю, коли вже трошки відновлюся, коли трошки будуть кошти, потрібно буде купувати якийсь бортовий, е, бортову вантажівку, тому що в мене немає на чому перевозити ті яйця і то все остальне. Ну, прицеп, да, дякую прицепу, дякую жигі. Жига тепер буде з прицепом, буде возитися туди-сюди, але жига ж не витягне такі великі грузи, правильно? Правильно. Тому треба буде щось вирішувати з цим питанням. М, до речі, е, мої друзі жигу мені зробили. Е, довелося, правда, жига двадцять одну тисячу стоїла, да? Ви пам'ятаєте? Ну, двадцять одну, двадцять дві, по-моєму. А знаєте, наскільки запчастин накупили, щоб її трошки відновити? Ваші догадки пишіть, будь ласка, в коментарі, а я розповім. Все вийшло в п'ять тисяч гривень. п'ять, Карл, тисяч гривень, блін, там підвіски взагалі не було, там всю її перебрали просто. З хлам, о, коротше, що я вам буду розказувати? Та там все перебрали, там все тотал. Ну, п'ять тисяч підвіска, добре. Е, плюс, щоб ви розуміли, мені замінили цей прокладку клапанну. Е, це ужас, коротше, там, там все мінялося, все, що можна було, все, що знайшли. Єдине, що кузов не поміняємо. Ну да, ржавий трошки, є там таке косяки туди-сюди, ну, що поробиш. Добре, е- частину грошей нам віддадуть, поки що в мене робітників моїх не буде, Толяна, Василія і Нікітоса. Е- чого? Тому що в мене немає грошей, щоб їм заплатити за роботу. Буду працювати сам. Погнали. У нас сьогодні... А що в нас сьогодні по плану, до речі? Я, чесно кажучи, навіть і не пам'ятаю, що я должен був сьогодні робити. Зараз глянемо, чи в мене удобрено... Так, де моє? Вид культури. Ні-ні-ні-ні, во. Растет. Це добре. Росте і... Що тут? Вообще нічого не надо? О, реально, вообще нічого не надо. Прикольно. За, за бумбік. Ну що, тоді діло просте. Я зараз іду до Жиги. Е- сідаю в Жигу, короче, беру всі документи. Їду е, в сільську раду, якщо вона працює у нас. Я не знаю просто до котрої години. Блін, діда не хочу зараз питати, тривожити. Хай за пасікою там собі дивиться і, і радується. В нього, до речі, є заняття, є робота, він пасікою собі займається. Да, їдемо в сільську раду, їдемо в банк, е- беремо всі документи, які треба, і повертаємо собі частину коштів. Так, де моя ласточка, яку я відновив зараз?
Я думаю, що з нею вже все добре. А ну, покажіть мені. Ой, а як це я так паркувався? Е, щось я взагалі не розумію. А як так получилося, да? <laughs> Magic, magic просто. Все, е, без лишніх слів, погнали, погнали, погнали. А ну, заведеться? Ні, хлопці казали, що акумулятор все ж таки в неї трошки слабоватий. Так що будь акуратний. Ну, да, будемо знати. Будемо знати, що з акумулятором треба трошки... Трошки порішати потім проблемки. Сільська рада, ну що, давайте виясняти, чи працює вона у нас сьогодні, чи ні. Я сподіваюся, що вона працює. Церква працює, я чую прямо зараз. <laughs> Хорошо, глушим, да. Я не знаю, де я бабки на бенз беру, я поки зливаю, чесно кажучи, з ХТЗшки старої дідової, ну, то таке. М-м, бабки не получиться поки що повернути, хлопці, сьогодні не працює. Сьогодні сільрада не працює. Ну нічого, нічого страшного. Що я скажу, що ми будемо сьогодні робити? Да, все дуже просто. Знаєте, що ми будемо сьогодні робити? Ми будемо виконувати контракти. Дід в курсі моєї ситуації, що нас обікрали, немає бабок, я должен там куча кредиту. Він знає, що він сам лічно зустрічав колекторів. Е, він про це все в курсі. Намутив мені заказик. Я зараз буду їхати, поливати чуже поле. Ох, зато, чесно кажучи, зато трошки зароблю грошиків. І м- зможу частково... Алло, закрийся. І зможу частково погасити кредит. Да, мені ще стільки платити. Боже, хлопці, ви не уявляєте просто скільки мені платити. Мені треба заплатити за світло, мені треба за соляру заплатити. ХТЗшка в мене стара, на бензі, якщо що. То єдина така, блядь. Вона єле заводиться, ну ви самі все чули. Ой, бог ти мій, в мене стільки всього, в мене стільки проблем, і всі їх треба якось вирішувати. Але саме головне, що я зараз буду виконувати контракти, е, і при цьому я сподіваюся, що в мене час дуже швидко пройде. І ми нарешті виїдемо збирати цю... цей сахарний буряк. Бо я не знаю, я його ще досі жодного разу не збирав. Я не знаю, скільки вже ми його стараємося зібрати і ніяк не виходить, то, блін, нас обкрадуть, то ще щось. Тому погнали, погнали виконувати контракти. Так, контракти. Стоп, десь я бачив, о. Контракт, п'ятнадцяте поле, нам заплатять е, двісті дев'яносто три тисячі. Ну, це, чесно кажучи, брехня. Це так, на словах. А по факту, як мені казали хлопці в одній з серії, я запитував, скільки получають за удобрення цей, удобрення поля. Писали, короче, не знаю, якщо ви лучше знаєте, чим вони, мені писали, короче, що получають по п'ятдесят тисяч гривень, ну, там, дивлячись, яке поле і так далі. По по п'ятдесят тисяч, короче, получають. Я сподіваюся, що це правда, тому що це дійсно досить така тяжола робота, знаєте, цілий день просто в полі їздиш, поливаєш. Ну, не знаю, кому як. Я, чесно кажучи, не із таких людей. Я, я взагалі не розумію, як трактористи настільки мають велике терпіння оце їздити кожен день. Що, що там, блін, ну, я, не, я чесно, я не розумію, як у них таке терпіння здорове. Оце кожен день їздити полете, то його надо удобрить, то там надо ще щось. І це на тракторі, який їде, блін, ну, ну, в робочому состоянні скільки? Ну, дванадцять кілометрів, здається, якщо я не помиляюсь. дванадцять-двадцять хай буде, да? У мене не вистачило, чесно кажучи, терпіння. Я от чесно кажу, от особисто про себе. Так, п'ятнадцяте поле, да, ми біля нього вже. Отут десь в мене п'ятнадцяте поле. Ну, це було тяжко, чесно кажучи, але я нарешті це все закінчив. Тому я зараз отримую свої двісті тисяч і зможу віддати борг Максу. Тому що про Макса я взагалі забувся. Я ж йому там должен був чотириста тисяч. Зараз віддам йому, ну, не всі двісті. Віддам йому сто п'ятдесят тисяч, короче. Погашу частично йому борг. Плюс свій борг частково погашу. І можна вже буде починати хоч трошечки жити. Ладненько, хлопці. Е, можливо, я зараз ще пару контрактиків виконаю. Подивимось. Поки що в мене по плану дочекатися врожаю, зібрати нарешті, зібрати повністю своє поле, засіяти по новій пшеницю. Е, цього разу, до речі, якщо я вийду в прибуток, я планую купити нову техніку. А нову техніку, яку саме, ну, я думаю, всі розуміють, якщо я пшеницю сажу, та, що буде збирати сіно, е, будемо його теж продавати. Я не знаю, можливо, я ще з ним щось зроблю. Ну, це не точно. О, і нарешті ми доїхали до нашої бази. Все тоді, хлопці. Я зараз дзвоню Максу, е, віддаю йому борги. І будемо починати збирати наш врожай. Я сподіваюся, що там дуже дофіга просто тонн буде. Я не знаю, скільки там по факту буде. Але я дуже сподіваюся на те, що там прям... Ну, давайте так, щоб не лукавити. Якщо ми збирали пшениці до ста з чим-то тонн, по-моєму, якщо я не помиляюся, з одного поля, то тут должно сахарного цього бути десь на...
М, так, ми збирали сто, сто тонн, сто тисяч, сто тисяч тонн. Ой, блін, я не знаю, десь один мільйон, один, од, один мільйон тонн. <laughs> Десь отак приблизно. Ну, чесно, не знаю. Давайте глянемо. Давайте я почну зараз е- збирати і дізнаємося, скільки буде все ж таки тонн з цього поля. А це поле, я хочу нагадати, воно приблизно двадцять п'ять гектарів зараз. Недаремно я його все ж таки тоді купив. Хоча б купив його перед е, цим. Перед тим, як у мене вкрали гроші. Ну, нічого страшного, з усіма буває. Саме головне, що поліція знайшла винуватця. Да, мені, звісно, не всю суму вернуть, частково повернуть. І на тому дякую, як то кажуть. Да. А збирати мені немає що. В мене тут бур'ян заріс. Треба срочно викатувати, викатувати, короче, той же самий прицеп і той же самий трактор, аби бур'яни бистренько скосив, убрав і щоб в мене врожаю трошки більше було. Ну, хорошо, буду зараз цим саме займатися. Чесно вам скажу, хлопці, я не завжди прям супер чесно працюю. Я цю вставочку не просто так закидую, тому що я хочу вам показати, що, да, дійсно, деякі роботи я виконую там е- своєю технікою, яку я купив, все в мене там працює ідеально, я сам на ній лічно працюю. Но є таке, як то сказати, у мене желання побистріше це виконати, щоб вам показати саме то, той момент, коли я починаю збирати врожай. Тому я зараз, да, схитрив. Я взяв отаку техніку на сорок з чим-то метрів, і вона мені все робить. Ну що ж, хлопці, я тут все закінчив. Е, да, все <laughs> зробив гібрицидами, короче, он уже тут знаходяться. Да, все готово, все готово. Тепер залишилося дочекатися лише до сезону збору врожаю. Як ви пам'ятаєте, я вам розповідав про це поле. Як можна було просто забути про нього? От тупо оставив його е, ні з чим. Просто пусте, просто пустує собі. Клас. Навіть ніхто в коментарі нічого не написав, і я не встиг е, його зробити. Ну, що поробиш. Тому чекаємо нашого врожаю і будемо виїжджати ось на цьому красавчику, на цьому комбайні, який буде в нас е, збирати якраз так. Ой, не на цьому. Це стара дідова розробка. <laughs> На оцьому, на німецькому. Хоп-хоп-хоп-хоп. О, завівся ще й. Ну, я поки що техніку поїду підготовлю. Мені просто цікаво подивитися, як він працює. Та ти що, диви, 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 диви.
А що тут опускається щось? А, да, спереду опускається. А що я трубу не можу? А, о, труба є, розкладується. Да, це, звісно, прикольна техніка буде. Я думаю, що я замахаюся, чесно кажучи, на ній працювати, але саме головне що? Саме головне результат. І я сподіваюся, що у нас буде тут дуже класний результат. Е, да, не дивіться, я там так погано попрацював. <laughs> Саме головне, що все зробив. Блін, ну три метра. три метра всього-навсього може оця штука обробляти. Ширина її, робоча ширина три метра. Ну, ви уявляєте, да? Ви уявляєте, наскільки це довго двадцять п'ять гектарів просто брати і збирати? Це, ну, це жесть. Це реально жесть. От тут скільки в мене? одинадцять гектарів, тут у мене дев'ять вісімдесят три. І плюс я ще ж оцю серединку тут заробив. Ну, я думаю, що десь двадцять п'ять. <laughs> Хай так і залишається, чесно кажучи. двадцять п'ять гектарів. Ой, все, чекаємо врожаю. Хлопці, нарешті ми дочекалися, і моя свікла. Вибачаюсь, я завжди її свіклою називаю. Це чисто із-за того, що в грі вона так називається. Якби тут був український перевод, я би цього не робив. Нарешті мій бурячок доріс. У мене дуже великі проблеми з кредитом, чесно вам скажу, от так як є. Але я зараз сподіваюся, що я дуже бистренько зберу цю свіклу. Блін, опять свікла, опять свікла, просто, я не знаю, буряк, коротше, дуже бистро його зберу. І все в нас наладиться. От я чесно, дуже на це сподіваюся, що все в нас наладиться. Я його продам просто і забуду про ті долги, відкладу просто це десь, не знаю, на якусь полочку воспоминань, і хай там вона і залишається. Правильно? Правильно. Все, погнали збирати. Е, роботи, блін, на час. Точніше, на час. На час для мене. А по факту це роботи на два-три дня. Отак три метри, блін, збирати. Ви ж прикиньте, наскільки це довго. Нічого, з таким справимось, не з таких ситуацій виходили. Давайте, давайте працювати. Ще одна така вставочка. Я сподіваюся, що всі прекрасно розуміють, що я не буду дев'ять годин. Подивіться просто. Horseplay дев'ять годин. дев'ять годин буде збирати. Ой, дев'ять. дев'ять годин сорок п'ять хвилин. дев'ять годин буде збирати просто мені оцей врожай. Ви представляєте, що це таке? У мене плюс, щоб ви розуміли, тут бункер всього-навсього на, на десять, десять тисяч літрів. Отакий ось, коротше, комбайн. Е, модовий. Модовий. Ну, понятно, що модовий. А який же ще може бути?
І в ньому є один приколдес. Щас все покажу. Коротше, основний його прикол в чому? Дивіться, зараз двадцять п'ять кілометрів в час, да? Просто беру, заходжу, налаштовую зараз, е, де це, вот, настройка сама, ну, його настройка, польові роботи. Виставляю, просто виставляю, щоб ви розуміли, він дійсно працює на такій швидкості. Його швидкість, е, щось, по-моєму, п'ятдесят кілометрів на годину він їде, щоб ви розуміли. Ну, ви ж розумієте, що це не п'ять, це не десять годин буде робити роботу з один мій комбайн. тридцять дві минути всього-навсього, тридцять дві, не десять годин сорок п'ять хвилин. Просто наскільки такий мод упрощає вам роботу, чесно. Для тих, хто реально... Ну, я розумію, що інколи моди, да, деякі моди там портять ігру, портять то сьо. Але свіклу збирать, буряк, серйозно, Карл, десять годин, десять годин, блядь, самому збирати. Ви представляєте, що це таке? Просто подивіться на це чудо, як мене спасає цей вальвешник. Слава Богу, що я тоді його не віддав за борги, а віддав іменно зіла. Ну, і як то кажеться, недаремно я будував е- отой бункерочок для свікли. <laughs> Якщо так можна сказати, що недаремно. Да. А вигружати нам прийдеться дуже багато і дуже довго, і дуже нудно. Так, тільки я забувся, чесно кажучи, де в мене заїзд. Зараз уже згадав. Ось тут у мене заїзд і там поруч і виїзд знаходиться. Так, давайте заїжджати. Класний Volvo, реально. От, мабуть, це саме така прикольна моделька, яку я бачив. Вона прям деталізована. Красавчики. Ті, хто постаралися, я не знаю, чи це розраби якісь постаралися іменно, чи це... Ну, де її взяли, я не знаю. Хорошо, що цей в'їзд, да. Реально, добре, що я построїв цей бункерок. А ми можемо вже вигружати? А ну-ка. О, да, о, да, дорогенький. Давай, давай, вигружай. А вигружать тут і немало. Просто подивіться, як рікою йде картошка наша. Просто картофан уходить сразу в бункерочок. Ну, скажу відразу. Е, частину я продам, частину я залишу собі. Ну, щоб ви знали відразу, куди що буде. Тому що частину я хочу, ну, все ж таки свиней завести в майбутньому. Да, зараз, зараз реально, як ніколи, пригодиться мені цей бункерочок. Я сподіваюся, що свікла не спортиться. Буряк, вибачаю, знову. Ну, я вічно буду це говорити. Бурячок мій не спортиться, не зіпсується, і я спокійно, м, все ж таки, можливо, якось хитрими якимось там маніпуляціями, я, можливо, собі куплю Куплю, кажу, побудую. Побудую в селі Красилівка е, свино... <laughs> свиноферму. <laughs> Чи я ржу, бо я сам як свиня, і ця свиноферма це просто тупо про мене, наче я свиня і на фермі цій. <laughs> Одна. Ну ладно, то таке вже. Упустимо це все. Да, погнали, коротше, працювати далі, е, тому що роботи тут ще дуже багато. Треба зараз все доробити і скажу вам фінальний результат, скільки в мене в бункеру, ну, скільки мені вдалося зібрати врожаю з цього поля. Сама головна, сама головна, як то кажуть, цифра. Хлопці, перша партія доставляється. Скоро ми вже дізнаємося, скільки я зароблю. Я скажу відразу, що коли все доставлю, скажу вам остаточну, ну, якби, суму, скільки я заробив. Я сподіваюся, що я лямчик точно зароблю, покрию, закрию свій кредит просто-напросто. І далі я ж кажу, що всю техніку куплю собі вже сам на зароблені кошти. Клас. Треба трактор визивати. Я, я застряв. <laughs> Ну ладно, ладно. І трактор. О, все, диви, проїхав. Я думав, що не проїду. Подожди, а як тут вигрузитися мені? А, ні, можу, можу вигрузитися. Я думав, що я не можу вигрузитися. Щоб ви розуміли, за один такий прицеп е, мені дали тільки що два мільйона. <laughs> два мільйона, запомніть, два ляма, і зараз я привезу все остальне, і я скажу, яка вийшла сума, скільки я заробив.
A few moments later.
<laughs> Але знаєте, чого я посміхаюся так сильно? Бо тому що я заробив е, чесним своїм трудом, можна сказати, тринадцять мільйонів гривень. Все то поле, що я зібрав, всю ту, весь той буряк, ну все. Скільки я потратив часу на нього і так далі, окупилося просто. Окупилося отак, сразу. Ой, я щось взагалі їздити розучився. Розкупилося, ой, розкупилося, окупилося відразу, і я заробив тринадцять мультів. Прикиньте, я щас такий довольний, я можу кредит погасити, купити в наступній серії техніки нової багацько, е, поміняти всі трактори. І все ж таки я зможу, мабуть, що побудувати. Але ні, всі трактори не поміняю, jondeere дорогі, я от іменно jondeere купив, дивлюсь. Ем, один John Deere, по-моєму, давайте даже глянемо, от скільки один John Deere стоїть. Е, так, середній даже трактор, от, наприклад, John Deere, па-па-па-па-пам. Де він, от. сім лямів.
Ну, таке, не вистачить, мені здається, цих тринадцять лямів. Тому, можливо, що не в цій серії, а через серію я буду купувати jondeere там по одному, по два. А в наступній серії я буду будувати все ж таки свинофабрику. Так що дякую вам за перегляд. З вами був Atom Play, е, гра під назвою Farming Simulator дві тисячі два, село Красилівка. І до нових зустрічей.